Минулого року Росія ухвалила чергові законодавчі зміни, які стосуються іноземців. Да, тому що якщо ти на цих територіях, на будь-яких територіях Російської Федерації і не на окупованих нею територіях, якщо ти проживаєш з українським паспортом і без достатніх підстав як іноземець, тебе можуть затримати і помістити в так звані міграційні тюрми, центри тимчасового утримання іноземних громадян. Тож, в принципі, таке позбавлення російського громадянства може мати, ну, певні наслідки, які стосуються навіть ув'язнення людини, да, затримання її. Але повертаючись до вашого питання, що загалом має настати якась інша відповідальність, то очевидно, що Російська Федерація може застосовувати дуже свавільно і будь-які заходи, які, які вона може собі придумати на окупованих територіях, зокрема. Тому я думаю, що якраз якщо таке дійсно відбулося, то там не було злочинних дій, які можуть підпасти під дію кримінального законодавства, але було щось, що проявило нелояльність людини до російської влади. І, власне, таке покарання позбавленням громадянства може бути наслідком нелояльних дій.